Слава Україні! Розпочалася 586-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося 38 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 89 авіаційних ударів. Здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також Російська Федерація в ніч на 1 жовтня завдала чергового удару по Україні, застосувавши близько 30 ударних БПЛА типу «Шахед» з південного, південно-східного та північного напрямків. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 16 ворожих шахедів. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі російські окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе» «Шахед». Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Авіаційних ударів зазнали Іванківка Харківської області, під артилерійським вогнем опинилися понад 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не вів.